Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Євгеній і я адвокат. У сьогоднішньому відео поговоримо про відключення світла. Відразу не лякайтеся, мова піде не про блекаути, а про постанову Кабінету міністрів номер 1405. Вказаною постановою скасовується дія мараторію на відключення комунальних послуг за наявні борги. Тому тепер надавачі послуг зможуть відключати вам відповідні послуги, якщо у вас є борги. Що ж робити в цій ситуації? У мене є декілька порад. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, і якщо я не розповім щось у цьому відео, задайте додаткове запитання. А також підписуйтесь на мене, це допоможе в просуванні українського контенту і допоможе нам, як суспільству, позбутися юридичного нігілізму і бути більш обізнанішими і знати свої права, і вміти правильно ними користуватися, не бикувати, а відбиватися від нападків, якщо хтось захоче порушити наші з вами права. Перше, що б я вам би радив робити у зв'язку з цією постановою. Як всі ми знаємо, Кабінет міністрів влітку 2023 року підняв тариф на електроенергію для населення. І вартість 1 кіловату зараз становить 2 гривні 60 копійок. Зараз вже діє постанова, якою скасовується мораторій на відключення, в тому числі і світла. Перш за все, я би радив би вам встановити двофазовий лічильник. До речі, зараз представники компанії ДТЕК встановлюють ці лічильники безкоштовно. Ця інформація прозвучала не на правах реклами, бо зараз знову мені напишуть, що я чийсь представник. На минулих відео писали, що я представник ТЦК. Але це не так. Будь ласка, не дивуйтеся, якщо в ваші двері будуть дзвонити люди з цієї компанії. Але, звісно, будь ласка, перевіряйте в них документи, у них має бути відповідне посвідчення. І вони за деякими адресами вже встановлюють відповідні лічильники. Що ж дає цей лічильник? Він працює в двох режимах. Працює на нічний і на денний тариф. Нічний тариф починається з 23:00 і закінчується о 7 ранку. І вартість кіловату для населення за нічним тарифом становить гривня 32. І от уявіть собі, якщо ви, до прикладу, маєте електромобіль. Ви можете заряджати його вночі, економити електроенергію.
Або якщо ви сова.
Да, якщо ви сова і вам не спиться, ви можете включити собі, але тільки тихенько, пральну машину.
кавову машину, робота-пилососа. Уявіть собі, скільки можна зекономити електроенергії. Що ж робити далі, щоб боротися з тими явищами, коли у вас багато споживається світла? Вам треба, перш за все, також перевірити, чи не підключилися до вас недобросовісні сусіди, яким ви колись не дали солі, чи включали громко музику, чи, можливо, у вас не така вже й тиха пральна машинка. Тому, будь ласка, бувають, на жаль, і такі випадки. Перевіряйте ці моменти, бо може виявитися і така ситуація, що хтось до вас підключився. Повірте мені, у мене бували і такі випадки, що і підключалися і до кабельного телебачення, то ви платите якби по своєму тарифу, але сигнал, до прикладу, неякісний. А виявляється, все дуже просто. Хтось до вас підключився. Що ж далі ми можемо робити, якщо у вас наявні заборгованість? Також звертайте увагу, якщо ви маєте пільги, субсидії, деякі знижки, там, до прикладу, монетизація зараз відбувається з соціальних пільг. Можливо, в деякий момент по нам не врахувалася, неправильно ви передали покази. На це теж звертайте увагу і звертайтеся з відповідними заявами про перерахунки. Будь ласка, майте це на увазі, це дуже важливо. І не думайте про те, що якщо ви звернетеся до свого надавача послуг, дій ніяких вживатися не буде. Це насправді працює. Знайте свої права. Якщо ж вам надають послугу неналежної якості, це не підстава просто з бухти-барахти не платити. Типа по приколу, по принципу, да я не буду платити, за що тут платити? Насправді треба діяти дещо в іншому руслі. Потрібно звертатися до надавача послуг з відповідними заявами, скаргами про те, що, до прикладу, якщо ми говоримо зараз про опалення, то якщо у вас температура в квартирі менше 18 градусів, то ви можете не платити за опалення, але для цього потрібно скласти відповідні акти. Можете залучити представника ЖЕКу або представника ОСББ та двох з ваших сусідів. Так само можна діяти і з гарячою водою у разі її відсутності або якщо вона йде не тієї температури. Ну, всі знають, що бувають такі випадки, коли ми включаємо гарячу воду, а з крану ллється хвилин 15 холодна вода. А платити ви за ці 15 хвилин, що вона буде бігти, як за гарячу. Є, до речі, і спеціальні лічильники на гарячу воду, які рахують температуру відповідну і починають працювати після того, як вже тече вода відповідної температури. Якщо ж у вас немає такого лічильника і ваш надавач послуг ніяким чином не реагує, також викликайте представника ЖЕКу і своїх сусідів складайте відповідні акти. І тоді вам будуть робити вже перерахунок.
і зменшувати вартість наданої послуги. Звертайтеся до надавача послуг, не бійтеся. Якщо ж надавач послуг ніяким чином не реагує на ваші звернення на скаргу, можете звертатися на урядову гарячу лінію або безпосередньо на гарячу лінію Держпродспоживслужби. Це колишня служба по правам споживачів. Залишати туди можна заяви як і на гарячу лінію, так писати на електронну адресу, але якщо пишете на електронну адресу, майте на увазі, що потрібно буде підписати ваше звернення електронним цифровим підписом. Або написати листа бажано цінним з описом, щоб у вас було підтвердження, що саме ви поклали в цей конверт. Також можете звертатися в Держпродспоживслужбу, написавши їм листа, але відправляти його бажано цінним з описом, щоб у вас залишився опис, в якому буде підтвердження, які саме документи ви поклали в конверт. Що робити, якщо ви не проживаєте, а комунальні послуги, як ви знаєте, можуть нараховуватися? Потрібно, якщо ви протягом місяця не проживаєте за своєю адресою, у зв'язку з військовими діями, у зв'язку з виїздом за кордон, ви повинні звернутися до надавача послуг з відповідними заявами, для того, щоб вам не нараховували ті послуги, які нараховуються не по лічильнику, щоб потім не витрачати час на проведення різних перерахунків. Що ж робити, якщо до вас надавач послуг звернувся з позовом і вам прийшла відповідна повістка, або ви дізналися, що вже відкрите виконавче провадження через Дію? Перш за все, не ховайте в голову пісок. Не робіть із цього якусь паніку. Звертайтеся до професійних адвокатів, юристів, вони допоможуть вам написати відповідні заперечення, проаналізувати вашу заборгованість, проаналізувати позовну заяву. І, може, навіть допоможуть відбити частину позовних вимог і зменшити суму нарахувань. Тому, будь ласка, звертайтеся за допомогою, а не просто ховайтеся. Чому це важливо? Тому що є таке поняття строк позовної давності. Він становить 3 роки. Ось саме чому 3 роки потрібно зберігати квитанції за оплату, в тому числі і комунальних послуг, щоб потім у разі звернення до вас ви змогли надати суду відповідні докази, що за той чи інший період ви сплачували ту чи іншу послугу. Все просто. Що ж робити, щоб відслідковувати інформацію, чи не звертались до вас з позовами, чи не відкривали виконавче провадження? Можете скористуватись застосунком Дія. Зараз всі <laughs> можуть мене захейтити, скажуть, ти чо, <laughs> особливо чоловіки, можливо, скажуть, чувак, скоро, значить, будуть роздавати електронні повістки. Насправді, Електронних повісток роздавати не будуть, а Дію, якщо боїтеся встановлювати, можете користуватися сервісом «Судова влада». На цьому сервісі можете перевіряти інформацію відносно наявних чи відсутніх судових проваджень. Заходите на сервіс, вибираєте підрозділ громадянам, і там є такий підпункт «Перегляд справ». Вбиваєте відповідний розділ прізвище, ім'я по батькові, вам вибиваються відповідні справи. Одразу також хочу попередити, що бувають такі випадки, коли є люди з такими самими прізвищем, ім'ям і по батькові. Тому, будь ласка, не хватайтеся за серце, коли побачите там якусь справу в іншому регіоні, якщо ж вона ще й є кримінальною. Тому що, ну, як ви самі розумієте, ми всі унікальні, але в деяких випадках є збіги. Що ж до сроку позовної давності, який становить 3 роки, хотів би зупинитися на цьому сроку більш детальніше. І це іще один із аргументів, чому не потрібно ховатися від повісток судових, якщо ж все ж таки маєте деякі заборгованості. І до вас звертається надавач послугу з позовною заявою про стягнення заборгованості. Перше, на що треба звертати увагу, це на період, за який з вас стягується заборгованість. Що ж робити, якщо ви отримали позов від надавача послуг про стягнення заборгованості? На що необхідно звертати увагу? І чому так важливо зараз зупинитися саме на строках позовної давності? На прикладі зараз це з вами розберемо. До вас звертається, до прикладу, якась компанія «Світло Інтертеймент» і просить у суду стягнути з вас заборгованість за 10 років, а срок позовної давності 3. До прикладу, вони пишуть в позовній заяві стягнути заборгованість з 2014 по січень 2024 року. В даному випадку ви можете сміло суду заявити, що срок позовної давності порушено, оскільки вони мали з цим позовом звернутися не пізніше, ніж у 2021 році. Однак є й свої нюанси у сроках позовної давності. Майте це на увазі, оскільки протягом карантину сроки позовної давності зупинялися. Зараз ви в мене спитаєте, і що ж тут такого, і що це дає нам? А це дає багато чого. З 2014 року, 2015, 2016, 2017 і навіть 2018 року, як мінімум, З вас тягнути вже заборгованості не можна буде, оскільки порушено строк позовної давності. Але якщо ви не будете реагувати на позовну заяву і просто пустите все на самотік, суд за власної ініціативи застосувати строк позовної давності не може. Оце один із небагатьох моментів, який допоможе вам у вирішенні вашої проблеми. Але одразу хочу зауважити, що це не є панацеєю, і я не закликаю вас не платити комунальні послуги, а чекати цих 3 років, точніше сплину цих 3 років, і не платити за комунальні послуги. Я просто хочу вам нагадати, щоб ви знали свої права, щоб вміли ними користуватися, щоб завчасно зверталися за правовою допомогою, щоб якщо маєте заборгованості, до прикладу, також можете укласти договір реструктуризації. Але майте також на увазі, зазвичай в цих договорах є дуже драконівські норми, і за їх порушення вже буде набагато більше пеня і штрафи. Так, деяку частину заборгованості можуть відсумувати. Так, можуть суму розбити, але за порушення вже договору реструктуризації штрафні санкції вже будуть набагато більше. Звертайте на це увагу. Користуйтеся своїми правами. Користуйтеся можливістю економити. Економте, бережіть один одного, підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити, бути в курсі всіх подій і бути більш обізнанішими. Якщо щось не зрозуміло вам з цього відео, задавайте в коментарях додаткові запитання. Не соромтеся. Дякую, якщо додивилися це відео до кінця. Бережіть себе і слава Україні!